Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, пане Олексію, слава Україні!
Пане Павле, вітаю, завжди тобі радий і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну, якщо говорити про цей саміт миру, у нас є офіційна інформація, дійсно, близько 90 країн вже підтвердили участь, ще є і організації. Загалом більше 100 делегацій буде присутньо. Скільки мало б бути в ідеалі? Тому що, пане Олексію, сьогодні відстежую коментарі, всюди боти, всюди росіяни, і вони порівнюють свій нікчемний пітерський міжнародний, начебто міжнародний економічний форум, і кажуть, що у них там більше делегацій, а отже, в них там все набагато краще.
<laughs> Ну да, туди цей африканський крокодил приїхав, да. Ну тут навіть, ну я просто не знаю, що тут коментувати для тих людей, які дивилися, яке було представництво на цьому пітерському економічному форумі. Там декілька дуже, скажімо, сумнівною репутацією африканських лідерів, да, одного з яких кличка Крокодил, тому що там були певні інциденти, не буду в ефірі говорити, можливо, нас там діти слухають. Да? Ні, звичайно, ми йдемо своїм шляхом Російської Федерації, ми вже можемо це сміливо констатувати. Не вдалося зірвати саміт миру Швейцарії, яке ви абсолютно вірно зазначили, буде проходити вже в ці вихідні. Зараз фінальні вже такі організаційні моменти погоджуються сторонами. Дійсно, представництво буде на рівні більше ніж 100 держав та організацій. Днів 5 тому чи 6, ну тобто вже досить давно, враховуючи велику динаміку розвитку подій, була офіційна інформація з МІДу і, до речі, від нашого президента, в тому числі, про 106 делегацій та 75 лідерів, тобто, да, або прем'єр-міністрів, або президентів, тобто найвище представництво країн. Я думаю, за цей там майже тиждень ситуація змінилася в позитивну сторону. Я думаю, цих представників, представник держав та організацій буде ще значно більше. Відповідь на, скажімо, відповіді на ваше запитання, яке б максимальне представництво можна було б рахувати, ну, його немає, цієї відповіді, тому що наразі, ну, припустимо, там авторитарні, тоталітарні режими нам там точно не потрібні. Ну, перш за все, та сама Російська Федерація, це абсолютно очевидно. Хоча так, звичайно, після напрацювання дорожньої карти справедливого миру, як ми з вами вже все це зазначали, після напрацювання ультиматуму для Російської Федерації, ну, по суті, умов капітуляції, і формату справедливого миру для України, ну, звичайно, Російській Федерації буде цей ультиматум направлений, а далі буде рішення за нею. Або приймати цей ультиматум і переходити до перемовного процесу, ну або, так би мовити, вибачте за сленг, нарватись на просто тотальні санкції з боку всього світу, скоріш за все, які в тому числі будуть в собі містити на повне економічне ембарго. Такої санкції не витримає російська економіка, ну, я думаю, навіть декілька тижнів, ну, можливо, максимум місяць. Тому що все одно Росія – це не Радянський Союз, в неї немає товарів там стільки подвійного призначення, вона все одно глобально інтегрована. Зараз здебільшого там орієнтована на Китай, на ринки Азії. Але якщо ці країни також на фінішній стадії доєднаються до реалізації формули миру, відповідно, на саміті миру, то варіантів у Російської Федерації просто не буде. Я думаю, що дійсно ви тут абсолютно в чому праві, що на цьому першому установчому саміті миру ми маємо потужно запуститись, а це дозволить зробити максимальна кількість долучених делегацій та, відповідно, їхня якість, тобто рівень представництва, якщо говорити по-іншому. Але будуть і наступні саміти, тому що це ж абсолютно очевидно, тому що якщо ми беремо з формули миру тільки три питання, на які хочемо почути відповідь і відповідно прийняту резолюцію за наслідками першого саміту, не нагадаю, що це гуманітарна безпека, ну продовольча, це енергетична, ядерна безпека і це повернення військовополонених, в тому числі дітей. То є ще 7 запитань, і вони в тому числі і відносно, які стосуються і російсько-української війни, і в тому числі глобальні. Тобто з цього ми можемо зробити логічний абсолютно висновок, що і саміти будуть продовжуватися як мінімум декілька, і їхній рівень представництва і долучення країн також буде постійно збільшуватись. І от тут правильне запитання буде звучати наступним чином. Яка кількість делегацій буде на фінішній стадії, коли пройдуть всі пункти формули миру і сформулюють дорожню карту відповідно справедливого миру та ультиматуму для Російської Федерації, скільки на той момент буде долучено країн відповідно до напрацювання того рішення. Якщо моделювати, що це, припустимо, буде там 140, 150 або 160 навіть країн, То це абсолютно очевидно, це 3/4 країн на всій планеті Земля. Проти такої консолідованої позиції Російська Федерація, Путінська Росія нічого протиставити не зможе, тому що, в принципі, я думаю, що окрім питань справедливого миру для України, звичайно ж, на цій конференції буде вирішуватись, можливо, кулуарно, але багато глобальних питань, в тому числі по формуванню нової архітектури світової безпеки. Тобто, в принципі, навіть іноземні експерти справедливо порівнюють цей саміт миру свого роду з Тегеранською конференцією. І тому Путін так нервує, так до цього нервово відноситься, тому що, звичайно, його туди не запрошують, це абсолютно очевидно. Отже, новий світопорядок, ну як мінімум його базис, буде визначатися не на полях Організації Об'єднаних Націй, де Радбез, якого повністю блокує і контролює сам Путін, а на паралельному майданчику, який збере всі країни, всі організації, які налаштовані на конструктив і розуміючи всі безпекові складності, перед якими зараз стоїть світ. Тому я глибоко переконаний, що світ прийме як формальні, так і неформальні рішення на відповідному саміті, і це точно посилить геополітичні позиції України.
Ну, але все ж таки контра спем сперо, без надії сподіваюсь, тихенько цитує Лесю Українку Владимир Путін десь у своєму бункері на Алтаї і відправляє на саміт миру
Звучить як анекдот, да.
і десь відправляє все ж таки з настановами на саміт миру у Швейцарії Петера Сіярто, очільника МЗС Угорщини, з яким зустрічався на тому самому ПМЕФі. Той самий Петер Сіярто, який заявив у мікрофон російських пропагандистів, що вимагає, просто відверто вимагає від України поступок в напрямку миру із Російською Федерацією, що звучить як повна капітуляція. Та? І в цьому зв'язку запитаю вас, а що буде робити Угорщина на цьому саміті, яка так довго від нього відхрещувалась? Які її функції і завдання там десь від гебістів отримував Петер Сіярто?
Ну, Павле, з вами завжди приємно спілкуватись в ефірі, тому що ви дуже глибоко в матеріалі задаєте дуже професійні питання. Дійсно, ми бачимо, що стратегія Путіна відозмінилася, вона трансформувалася. Якщо раніше ми бачили, що зусилля Кремля там через безпосередньо Путіна, да, Лаврова, Піскова, вони підбирали ключики, так би мовити, да, до кожної країни на які вони мали так чи інакше якийсь політичний вплив, починаючи від погроз, шантажу, підкупу, все що завгодно, дезінформації, пропаганди. В ход йшли будь-які інструменти для того, щоб, перше, зірвати форум, ну але цього вже не вдасться, це очевидно, ми це вже сьогодні зафіксували. Але друге, зменшити рівень відповідних делегацій. Але наскільки, знову ж таки, нам стає очевидно, що навіть цього зробити по великому рахунку вони не змогли. Ну, тобто, навіть якщо вони в якихось країнах зробили таким чином, що не поїде, наприклад, президент чи прем'єр-міністр, там, припустимо, в країнах глобального півдня, то туди відрядять, припустимо, міністра зовнішніх справ, що також, в принципі, рахується з країнами, з якими у нас, ну, дуже довго взагалі не було там дипвідносин, да? Я зараз саме про країни глобального півдня. Навіть таке представництво для нас є дуже серйозним. І якщо ці країни приймають участь в саміті миру і працюють над пунктами формули миру, то вони так чи інакше будуть підписантами резолюції, тобто вони розділяють позиції, які на цей саміт мира формулює українська сторона. Тому Путін вирішив, мені здається, ну, відозмінити відповідно тактику. Він навіть БРІКС переніс от буквально на ці дати, тому що він для того, щоб відтягнути, да, максимально дипломатів інших країн від саміту миру Швейцарії, на ті самі дати запропонував проведення БРІКС. Але зараз він їх зробив раніше. Це говорить про що? Це говорить про те, що, скоріш за все, дійсно, і тут ви дивитесь в корінь питання, частина із цих делегацій умисне прийме участь в саміті миру, так мовити, скоріш за все, з завданням деструктивно дестабілізувати прийняття відповідної резолюції і взагалом відповідних обговорень на даному саміті. Ну, тобто він вирішив від зовнішнього такого нападу зовнішнього на саміт миру, да, на Швейцарію, на українську ініціативу, запровадити свою таку класичну гебійську технологію руйнування з середини. В тому числі, не забувайте, що якраз пройшла інформація буквально на днях про кібератаки на правоохоронні і на інші бази в самій Швейцарії. Ну, тобто, будуть величезна кількість, мені здається, кібератак для того, щоб максимально дестабілізувати роботу самого саміту.